Подій придивлявся Микола Лукашкевич. Як шахрайки з півдня та сходу у Тернополі людей працевлаштовували? За що п'яний чоловік на жінку й те, що сокиру підніс? Деталі на сторінці «Право і життя». Він грав у «Хрещеному батьку два». У його школі акторської майстерності навчались Аль Пачіно, Мікі Рурк та Мерлін Монро. Про всесвітньо відомого режисера з Буданова розкаже Росмаїта Середа. Які ікони повинна мати вдома кожна християнська родина? Та як правильно вибирати їх? Таємниці старовинного візантійського іконопису відкриває майстриня Наталя Чубак. Що потрібно жінці для щастя? Який присмак у чоловічої самотності? Де шукати справжнє кохання? Калина повість про тих, хто живе за велінням власного серця. Як за допомогою звичайної солі позбутися ангіни, хронічного гаймориту, ревматизму, гастриту та ще купи болячок? Чи справді біла отрута нечисту силу відганяє? Та яка від неї користь у господарстві? Все про дивовижні властивості звичайної солі у бібліотеці «Вільного життя плюс». Сіль втамовує біль. «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумору і сатири. Детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за шістнадцяте листопада з вами мандрувала Оксана Ковалковська. Бережіть себе. До наступних зустрічей!